Господь, моє світло й моє спасіння, кого маю боятись? Господь, мого життя твердиня, кого маю страхатись, як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце, нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю. Жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб побачити красу Господню. І віддаватись роздумам у Його храмі, бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі, Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в Його наметі. Співатиму й у псалмах Господа, буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною й обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене. Не відпихай слуги Твого в гніві, ти, моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих. Що на мене засідають, не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих, надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце. І на Господа.